Колись, ще до того, як люди винайшли алфавіт, у них вже було бажання залишити щось після себе. Уявіть стародавню людину, яка бере камінь і висікає на ньому дивні символи, щось дуже важливе для неї. Може, страх перед бурею, чи як відбувалася охота, або захоплення красою зоряного неба. Це були перші спроби зафіксувати те, що неможливо було утримати лише в собі. І знаєте, ця потреба розповісти про свій внутрішній світ живе в нас і досі. Історії, які ми собі розповідаємо, формують не тільки спогади, вони створюють нас. Спочатку були камені, потім клинопис на глиняних табличках, а далі записи на папірусі. Ці тексти переважно описували завоювання, тронні ритуали або великі події. Але навіть тоді знаходились дивовижні люди, які писали не тільки про зовнішнє, а й про внутрішнє. Вони ставили собі запитання, які і сьогодні звучать так само актуально. Що я відчуваю, що прагне моя душа? Хто я в цьому світі? Так народжувався прообраз того, що зараз ми називаємо щоденником. У стародавній Японії вельможі вели ніка – перші особисті щоденники, де описували емоції, зміни природи, життя двору. Один із найвідоміших прикладів – записки з подушки придворної дами Сей Сьонагон. Її нотатки і сьогодні читаються як справжній літературний скарб. Живі емоції, гумор, глибина. Уявіть собі цю тендітну жінку при імператорському дворі, яка в тиші ночі шепоче собі свої думки на папері. І це була її форма зберегти себе серед великого шуму світу. А у європейській епохи Відродження з'являються книги життя, записи, де люди не просто перераховували події, а чесно занурювалися у свої страхи, сумніви та радощі. Я часто думаю, а як це бути першою людиною, яка наважилася відверто написати на папері: «Я боюсь, я сумую, я не розумію себе». Бо така простота була тоді справжньою революцією. І саме через такі прості, чесні записи народжувалася внутрішня опора. Є красива легенда про самураїв, які перед битвою сідали біля води і виписували свої страхи. Бо вони знали, доки страхи живуть у голові, вони керують тобою. А коли ти виносиш їх на папір, ти забираєш у них владу. І знаєте, це і працює сьогодні. Бо щоденник – це не просто розповідь, а акт внутрішньої свободи. Вже у 17-18 століттях з'явилися знамениті щоденники філософів і письменників. Уявіть, Бенджамін Франклін щовечора ставив собі запитання, що доброго я зробив сьогодні? І записував відповіді.
Так він виховував у собі ясність розуму і самодисципліну. А Франсуа де Ларошфуко говорив: без самопізнання неможлива справжня доблесть. І сам методично вів свої записи, досліджуючи власну душу. А потім прийшла наука. А з появою психології в 19-20 столітті щоденник став предметом серйозних досліджень. Виявилося, регулярне письмо допомагає краще зрозуміти свої емоції, знижує тривожність та активує процеси глибокого мислення. На одній з доповідей по нейропсихології я почув про експеримент. Люди, які вели емоційний щоденник хоча б 15 хвилин в день, вже через місяць показали значне зниження рівня кортизолу, гормону стресу. І виявляється, що простий аркуш паперу допоміг так само, як медитація або терапія. 15 хвилин чесності, і мозок ніби дякує тобі за це. У 21 столітті при шаленому темпі життя, при великій кількості інформації, щоденник став справжньою противагою. Бо це вже не просто хаотичні записи, а це система, це шлях. Я люблю думати про щоденник як листи у пляшці самому собі. Ти пишеш про свої сумніви, свої мрії, свої відкриття і відправляєш собі у майбутнє. А через рік, коли ти перечитуєш, ти бачиш, що змінився, що ти виріс, що ти вийшов із цього хаосу. Здається, маленькі записи, але великі зрушення. І саме тоді народилася ідея створити щоденники МріяRun. Мені хотілося об'єднати все: мудрість століть, знання психології, нейронауки, коучингу, щоб кожен, хто відкриє наш щоденник, відчув: я не сам. Я можу навести лад усередині. Я можу створити нову версію себе. І наші щоденники стали своєрідними психологічними друзями. Щоденник марафон допомагає формувати опору і впевнено йти до цілей, коригувати здорові звички та досягати цілей в ігровій формі. Щоденник емоцій вчить у свою чергу усвідомленості і розуміння емоцій та їх важливості у повсякденному житті. А щоденник вдячності відкриває радість у простому, вчить фокусуватися на тому, що отримуєш і що маєш у кожному моменті. Щоденник прийняття вчить приймати себе та інших без боротьби та зайвих очікувань. А щоденник самопізнання веде глибше до розуміння з власної природи, як працює самооцінка та важливості вибудови здорових особистих кордонів, а ще й воркбуки для роботи з окремими темами від вдячності до самоцінності.
Я завжди думала, що зміни даються або легко, або ніяк. Але насправді все виявилося зовсім інакше. Я взяла до рук щоденник марафон від МріяRun і почала записувати всі свої думки, емоції, спостереження за собою. І дала собі обіцянку 28 днів бути дисциплінованою і чесно фіксувати все, що відбувається, і зовні, і всередині. Це був мій особистий марафон. Щодня я аналізувала, що я відчуваю, що сталося, які події на мене вплинули.
І знаєте, щоденник – це місце, де ти можеш змоделювати нову реальність. Коли ти виписуєш свої мрії, свої страхи, свої образи, ти структуруєш думки, ти створюєш нові нейронні шляхи, ти переписуєш своє майбутнє. Бо у житті є завжди два шляхи. Один – просто проживати дні, не розуміючи себе, а інший – торкнутися паперу, дати собі слово і почати свою внутрішню революцію. Революція без шуму, революція, яка називається «Я пізнаю себе». Історія щоденника триває, і вона починається з тебе, з твого першого чесного слова собі. А я пишу історію своєї мрії у проєкті «МріяRun».